А чого у нас група тільки 13 чоловік?
А може, ми типу обрані і нам зараз запропонують таблетки на вибір червону і синю.
Ми ж просто відмінників тільки зібрали.
Та ні, в мене вісімка з географії була.
Як ти взагалі в Хмельницький добрався і не заблудився?
А хто такий Криницький?
Наш курсовий офіцер.
Та я вмію читати. Я маю на увазі, про нього хтось щось знає?
Ну, кажуть, він новий в академії.
Нас мало бути 30, а нас 13. Може, він вже вигнав 17?
Походу, притрушений якийсь.
Стопудов притрушений. Подивіться на його фізіономію, маньяк якийсь. Він, походу, тих 17 не вигнав, а з'їв.
Радий знайомству. Ласкаво просимо в Національну академію прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького.